62 автомобіля-двійники виявили тернопільські патрульні з початку року. Починається все із зупинки авто за елементарне порушення правил дорожнього руху, а завершується кримінальною справою і евакуацією автомобіля на штрафмайданчик.
Зупиняється автомобіль, перевіряється, звіряється з нашою базою, ВІН-код, також перевіряється, чи автомобіль не є в розшуку, чи в Інтерполі.
Зазвичай в автівці підробляють номери агрегатів кузова, двигуна або технічний паспорт. Щоб не купити уже підроблене авто, варто обстежити його у сервісному центрі. Але є також іще фактори, які мають вас насторожити.
Переважно ці автомобілі, які купуються, вони ціна значно нижча, ніж ринкова ціна. От, водії чи громадяни купують їх за кордоном, переганяють сюди і десь під ту чи іншу машину, яка тієї самої марки кольору, вони просто роблять, виготовляють реєстраційний документ з тими самими номерами.
Після зупинки підробленого авто транспорт забирають на штрафмайданчик, а ось для його власника передбачена кримінальна відповідальність.
Стаття 290 передбачає штраф від 50 до 200 податкових мінімумів громадян, також виправні роботи і обмеження волі строком до 3 років.